На сайті Bundeshaushalt можна зайти і побачити, звідки до бюджету Німеччини надходять гроші. І, звичайно, що більша частина будуть Steuern, податки. Але якщо ми натиснемо на цей надпис і ми зайдемо всередину, ми можемо подивитися детально, які саме податки надходять до бюджету. Другим за розміром іде Umsatzsteuer або Mehrwertsteuer. Це податок, який входить в ціну товарів і сплачується покупцем. Тобто кожного разу, коли ми щось купуємо, ми сплачуємо цей податок. І цей податок складає третину. А це означає, що всі українці, які проживають на території Німеччини, навіть якщо вони не працюють і не платять податку із заробітної плати, вони сплачують податок Umsatzsteuer кожен раз, коли вони купують якісь товари. І цього податку не так вже й мало. Майже третина із усіх податків, сплачених до бюджету Німеччини.